Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати неймовірну українську страву – це шпундра, м'ясо з буряками. Нам знадобиться м'ясо, в мене шия, потрібне жирне м'ясо, томатний сік, буряковий квас, квашені буряки, цибуля, часник, копчене сало, спеції та мариновані сливи. В мене мої домашні, можна взяти чорнослив. Також все необхідне буде продубльовано в описі до відео. Спочатку нарізаємо шматочок копченого сала і смажимо його. Ось так я його нарізала. Ось так витоплюємо жирок з нього. М'ясо нарізаємо на доволі такі великі шматочки і відправляємо до смаженого сала. Далі смажимо до зарум'янення. Поки смажиться наше м'ясо, нарізаємо четверткільцями нашу цибульку. Цибульки теж, бачите, доволі багатенько. Доводимо м'ясо до рум'яної скоринки і відправляємо в гусятницю. В жиру, який залишився від м'яса, обсмажуємо нашу цибульку. Смажимо її до пом'якшення або легкого підрум'янення. Тим часом кришимо чесничок дрібненько. Потім відправляємо його до цибульки і протушуємо злегка. Тепер кришимо наші бурячки ось такими слайсами, дивіться, які руки. І відправляємо їх до нашої цибульки. Ось такий вигляд має цибулька. Сюди відправляємо бурячки. Протушуємо злегка пару хвилин, щоб вони просто об'єдналися смаками. Поки смажаться бурячки, нарізаємо наші сливи або чорнослив. Ось так. І відправляємо до м'яса. Ось так це буде виглядати. Ось так ми в жирку підсмажили наші бурячки з цибулькою і відправляємо їх теж до м'яса. Аромат нереальний. Ось так. Відправляємо тепер сіль за смаком, не менше чайної ложки. Спеції, томатний сік, в мене свій домашній, і буряковий квас. Перемішуємо і тушкуємо під кришкою, доки вся наша рідина не зменшиться хоча б вдвічі. Все, друзі, дивіться, яка краса, юшка в нас майже вся випарилася. М'ясо аж розвалюється, дуже смачне. Ось і все, друзі, наша шпундра готова. Подаємо зі сметанкою. Це дуже смачно.